Це 29-та загальноосвітня школа Черкас. Поки немає школярів, на ганку спить місцевий пес. Приготування тривають всередині, оформлюють сцену до навчального року. В класні кімнати повертають антисептики, розповідає директор Сергій Діденко.
Ось, власне кажучи, облаштований куточок, де діти можуть забезпечити захист від коронавірусу, помити руки, провести дезінфекцію.
Вакцинувалося тут 18 працівників, це 43%. Інші вагаються, говорить директор.
Бажаючі з'являються, але виникли деякі моменти, там хто ангіна, є лікарняні, тому от це в певній мірі перешкоду. Ну, але є й таке, що не довіряють Pfizer, довіряють більше Модерні. Ну.
Свої дози вакцини Сергій Діденко вже отримав.
Я приступив до виконання обов'язків вже вакцинованим.
Імунізувалася і головний бухгалтер Наталія Галкіна.
Не хотіла наражати себе на небезпеку, свою сім'ю, оточуючих, колектив.
Пані Наталія каже, всі чекають дітей та стабільного навчального року. За навчанням скучила і другокласниця Аделіна, з бабусею прийшла по книги.
Просто у мене дуже гарні вчителі, і я дуже люблю свою школу.
Діти дуже мало отримують знань на дистанційному учобі, і якби їм і общення треба з дітками.
Аби не повернутися до дистанційки, якщо хворих на ковід побільше, потрібно вакцинуватися, розповідає начальник управління освіти Департаменту освіти та гуманітарної політики міськради Євген Степко.
Існує законодавчі ініціативи, документи, які вказують на те, якщо регіон переходить в жовту зону, то при відсутності вакцинації 80% не менше 80% у педагогічних працівників, то на освітній заклад переходить на дистанційну форму навчання.
Імунізуватися чи ні вирішуватимуть самі працівники шкіл, додала заступниця міського голови Марина Гаркава. Нині вакциновано 34% освітян Черкас.
І близько 500 людей провакциновано тільки однією вакциною.
По області щепилося 70% педагогічних працівників, розповів начальник управління освіти і науки облдержадміністрації Валерій Данилевський. Каже, 1 вересня зустріти школярів готові всі 617 шкіл області.
Було проведено обстеження комісійне місцевими органами управління освіти, з'ясовано, які дає обставини. В принципі, всі заклади, немає критичної ситуації. Ми готові 1 вересня розпочати новий навчальний рік.
Тетяна Рева, Олег Кураш. Новини на Суспільному. Черкаси.